Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні в ремонті буде перетворювач напруги дванадцять вольт на двісті двадцять з чистим синусом на виході. Власник передав таку інформацію, що е, якось він працював, потім від'єднали клеми від акумулятора, вони між собою замкнулися, і після цього інвертор вже повторно не запускався. Що саме сталося, необхідно зараз буде вияснити. Я все покажу, з чого складається цей інвертор, але спочатку давайте його розберемо. Знявши верхню кришку перетворювача напруги, спостерігаємо його внутрішні складові частини. І для тих, кому цікаво, як він працює та як він побудований, я зараз коротенько про все це розповім. Так, ну по-перше, конкретно ця модель має по входу дванадцятивольтову лінію живлення, тобто на червоний та чорну шину, тобто у нас приєднується акумуляторна батарея з напругою дванадцять вольт. Далі ця напруга у нас через ось ці шини перехідні прямує на плату. Також на цій кришці маємо два вентилятори охолодження, вони у нас продувають радіатори, трансформатор, дросель, оцей радіатор, тобто всі ті компоненти, які виділяють тепло у процесі роботи, особливо при більш високих навантаженнях. Так, далі, стосовно запобіжників. Тут є такий момент, я вже неодноразово про це розповідав, що коли ви сплутаєте, не дай Бог, полярність, то у вас дев'яносто дев'ять відсотків це згорять транзистори. Як би там не було, одному комусь повезе, і він буде там в коментарях розписувати, та там ти обманюєш, та нічого там не згоріло, та ще щось. Ну, коротше, після того, як ви сплутаєте полярність, обов'язково необхідно зробити діагностику, тобто розібрати інвертор і перевірити транзистори. Тому що коли ви отак от наугад з пакетика того, що у вас в комплекті з інвертором, поміняєте запобіжники і включите його повторно, ви можете зробити ще гірше. Тому що у першому випадку, коли просто згорять транзистори, ви ще можете не пошкодити плату керування, а ось у другому випадку ви вже можете допалити її, і тоді ви вже можете не відремонтувати інвертор. Тому що інколи задаюча частина, конкретно ось тут у цьому інверторі, така субплата стоїть, субмодульок, ось тут стоїть проста мікросхема, там Т Л чотириста дев'яносто чотири, там С Г тридцять п'ять двадцять п'ять. Тут це ті мікросхеми, які можна дістати на будь-якому там радіоринку, в інтернет-магазині чи де, ну, будь-де, коротше. А ось коли там стоїть мікроконтролер, і ось так от ще разок спробувати його включити, ну, то на удачу, як то кажуть, то може удача повернутися до вас одним місцем і інвертор вже не відремонтується. Тому, коли сплутаєте полярність, ні в якому разі не включайте його одразу до акумулятора вже з правильною полярністю, тому що вже може бути біда. Краще зверніться там до будь-якого там знайомого майстра, хто вам хоча б зробить діагностику і скаже, що дійсно по входу по лінії дванадцять або там двадцять чотири вольта немає короткого замикання, тоді ще можна спробувати його включити. У іншому випадку не треба його допалювати. Наголошую вашу увагу на це.
Далі, так, як от зняли кришку, да, як побачити, де тут що, ну, хоча б зорієнтуватися. Ну, по-перше, бачимо ось ці радіатори, два штуки, да, і поруч з ними є ось такий ряд електролітів. Зазвичай це низьковольтна сторона, і конденсатори тут стоять, ну, конкретно у дванадцятивольтових інверторах на шістнадцять або двадцять п'ять вольт, не більше. Тому ось як орієнтир ми бачимо тут ці конденсатори і, скоріш за все, це низька сторона. Тому тут можна так більш-менш полазити пальцями, ніде вас тут не вдарить, у, там, скажімо, при діагностиці чи будь-яких ще інших маніпуляціях. Далі, по транзисторам ще можна орієнтуватися. Ось так от беремо, дивимося на транзистори і на їх маркування. От конкретно в цьому випадку я бачу І Р Ф чотирнадцять нуль чотири. Ну, сподіваюсь, вам теж це видно. Зараз там якось фокус може наведеться. О, ось так видно. І Р Ф чотирнадцять нуль чотири. Відкриваємо даташит, дивимося, що за транзистор. Ага, там по напругам дивимося, там п'ятдесят п'ять вольт. Ну, наприклад, да, я зараз беру. Так, значить, це у нас низьковольтна сторона сто відсотків, тому що п'ятдесятип'ятивольтовий транзистор не може керувати лінією там чотириста вольт. Ну, це логічно. Тому робимо висновок, що ось ця частина у нас низьковольтна. Далі, з іншої сторони, бачимо якусь штуку з обмоткою. І що це дросель, чи це дросель, незрозуміло, да? Але ж бачимо, що тут є обмотка ось така потоньша і ось такі товсті провода. Оці товсті провода — це не просто провода, це частина обмотки трансформатора. Тому що е, у таких товстих жилах зазвичай протікають більше струми, ніж по лінії двісті двадцять. Е, тому е, ну, з акумулятора, я ж кажу, у нас струми значно високі, тому що, наприклад, при одному кіловаті на виході двісті двадцять вольт, це там струм порядка, ну давайте так, грубо, п'ять ампер, да, там п'ять на двісті двадцять помножити, там десь, да, ну один кіловат виходить. Так ось по входу у нас з лінії дванадцять вольт, це вже буде струм порядка ста ампер. Тому, ну, відповідно, для ста ампер необхідна товста жила. Тому це теж як орієнтир, де у нас що знаходиться, де первинна обмотка, де вторинна обмотка. Далі зробили висновок, що це трансформатор. Пішли далі. Що це за бублик? Оскільки у нас інвертор, бачимо, тут що написано, бачимо? Pure Sine Wave Inverter. Все, значить, це у нас інвертор з чистою синусоїдою. Ось вона навіть намальована. Ну, але на оці рисунки одразу дивитися не варто, тому що є ось це все намальовано, написано, але всередині це не інвертор не з чистим синусом. Це теж потрібно, ну, роздивлятися дуже уважно. Так ось, у інверторі з чистим синусом обов'язково повинен бути один дросель або два. Там в залежності від схеми керування е, іменно плати синуса. Далі, що ми маємо? Тобто це дросель у нас вихідний, також бачимо цей конденсатор. Він у нас тут стоїть на чотириста п'ятдесят вольт. Так ось, ще, як відрізнити інвертор з чистим синусом або не з чистим синусом? Ну, по-перше, з чистим синусом є ось така плата формувача, там або E G вісімдесят десять, або ще якийсь інший контролер. Ну, вона дуже схожа на ось таку. Я її трішечки пізніше буду відпаювати і вам все це покажу. Тобто це плата формувача синусу. І також по конденсатору можна оприділити, з чистим синусом це чи без. Тому що в інверторі зі звичайною там ступеневою синусоїдою, апроксимованою, чи там ще як її там тільки не називають, коротше, стоять конденсатори на чотириста вольт максимальної напруги. Тобто це з апроксимованою синусоїдою ступеневою. Якщо інвертор з чистою синусоїдою, то стоять на чотириста п'ятдесят або п'ятсот вольт електролітичні конденсатори. Тому що перетворювач, який у нас робить напругу з дванадцяти вольт, піднімає до трьохсот вісімдесяти — чотирьохсот вольт, то це у нас інвертори з чистою синусоїдою. Ті інвертори, які йдуть у нас з апроксимованою синусоїдою, вони роблять триста десять — триста двадцять вольт на цьому електроліті постійної напруги. То ось так теж можна відрізняти інвертори з чистим або не з чистим синусом. Так, про це все я сказав. Далі, що ще маємо? Ось тут є такий субмодульок, це в нас плата керування низьковольтною частиною, тобто вона слідкує за напругою по входу з акумулятора, також вона слідкує за температурою, видає інформацію на дисплей і, в принципі, на цьому все. Далі збоку у нас є ось такий теж модульочок, це блок керу-, блок живлення. Тобто це блок живлення для високовольтної частини, щоб на плату керування, на плату формувача синуса в нас подавалася нормальна, постійна, стабільна напруга. Тому що якщо ми будемо давати дванадцять вольт з акумулятора на цю частину, ну, по-перше, ми не будемо мати гальванічної розв'язки, а по-друге, це нестабільна напруга, тому що при роботі інвертора в нас батарея не має стабільних дванадцять вольт, тобто при роботі, при розряді акумулятора у нас напруга може знижуватись там, ну, до десяти з половиною вольт. А десять з половиною вольт, ще враховуючи там падіння напруги на драйверах керування транзисторами, то до затвору транзистора, там через резистори, діоди, ще щось по цій всій цепочці, до транзистора на його затвор там дійде вже десь, ну, десять вольт. І це дуже мало для його коректної роботи, тобто для його відкривання та закривання. І необхідно напругу цю підвищувати. Так ось, для того, щоб стабільно живити плату керування формувача синусу і також давати нормальну напругу на затвори і джі бі ті транзисторів, необхідно мати окремий блок живлення. Ось тут він і стоїть. Зараз я давайте його так Трішечки ближче покажу. Там, звичайно, мікросхема стоїть ю сі тридцять вісім сорок три. Даташит теж стандартний, нічого тут такого видозмінного немає. Ось стандартний польовичок, резистор, який у нас, ну, контролює струм по блоку живлення, трансформатор, шимка і все. Тобто примітивний такий простенький блок живлення, там навіть немає захисту такого по, по короткому замиканню, тому що ось цей резистор, котрий тут стоїть, ну, зазвичай він не рятує. Він тут хоч і є, але якщо там щось коротнуть, то бували випадки, що він вилітав і, ну, схема захисту не відпрацьовувала. Тому теж будьте уважні, старайтесь нічого там не коротити. Е, також, до речі, на ось цій платі, на субмодулі, який керує низьковольтною частиною, також є невеличкий там драйверок розкачки. Ось бачимо там внизу чотири, бачимо чотири маленьких транзистора. Саме вони розкачують затвори ось цих, цих польових транзисторів. Так, по цій стороні на радіаторі ми маємо чотири діода випрямлених, які в нас змінний струм з трансформатора перетворюють у постійний струм і подають на ось цей електроліт. Далі в нас мостова схема перетворювача у виді чотирьох транзисторів ай джі бі ті, які керуються ось цією платою керування і вже розкачують, скажімо, синусоїдальний сигнал, який у нас прямує через дросель, конденсатор, ну, фільтруючу таку цепочку. І далі ця напруга вже на рівні двісті двадцять вольт стабілізована, у нас прямує вже на розетку. Тут є чотири транзистора. Зараз я на переход одного стану. Так, зараз отут от так можна торкнутися. І ось я став на переход одного з транзисторів, бачимо коротке замикання. Також можна стати ось на останній транзистор. Ось також збоку. Так. Ось. Теж бачимо коротке замикання. З цього можна зробити який висновок, що несправна у нас високовольтна частина, необхідно замінити чотири і джі бі ті транзистора і обов'язково, наголошую ще раз, обов'язково ніколи не залишайте оті драйвера. Хоч можна знімати там і осцилограми, і вони будуть, ну, начебто нормальні, але ж коли тут буде проходити напруга, от в холосту ви зараз дасте сюди там, там п'ять вольт на шимку, ну, на шимку, тобто на контролер, він почне генерацію, ви познімаєте осцилограми, все класно, все чудово, але ж коли тут буде проходити напруга чотириста вольт, то можете ще один комплект транзисторів поміняти. Тому раджу не економити оті там двісті гривень на оцих двох драйверах, замінити їх одразу і все. Тобто це сто відсотків гарантія того, що у вас задаюча частина буде у справному стані. Давайте подивимось маркування транзисторів.
Так, А У П С сорок шістдесят сім Д один. Ну, як завжди, всі транзистори з різних партій. Тут якісь подряпані. Це один більш-менш нормальний. Ну, коротше, зараз їх просто виламуємо. Ось так, так от. Раз. Так, керамічну прокладочку обережно, щоб не зламати. Бо вони доволі такі хрупкі. Транзистори нам вже не шкода, можна виламувати. Так, ладно, хай лежить там. Отак от, не треба випаювати нічого. Отак от взяли, виламали. І в мусорник зразу. І зразу в мусорник. Все. Не треба вам ці транзистори. Не треба ліпити сюди два одних, два інших, ще щось. Не треба. Отак викинули і все. І забули за них. Все, отак от раз. Все, бачимо, платка відпаяна, металізація ніде не залишилась на ніжках. Це припой, бачимо. Його треба прибрати, і ніжечки будуть чистенькі. І тут також почистити отвори для подальшого монтажу цієї плати назад.
Тепер для того, щоб познімати осцилограми з плати формувача синусу і безпосередньо на затворах транзисторів, необхідно подати живлення лише на цю плату. Тому що зараз, ну, я особисто не впевнений у коректності роботи вихідної частини, тому я не хочу подавати дванадцять вольт на первинний ді сі ді сі перетворювач. Тому зараз необхідно дати живлення дванадцять вольт на ел ем-ку сімдесят вісім дванадцять. Зараз її покажу трішечки ближче. Вон вона, бачимо, маркування її У шість. Вон вона стоїть під блоком живлення. Вон. Бачимо, там вон, біля дроселя, вон, я пальцем показую. То лінійний стабілізатор сімдесят вісім або дванадцять, або сімдесят вісім п'ятнадцять зазвичай вони стоять. А ну зараз, може, отак буде видно. Та давай, фокусуйся.
Так, о, сімдесят вісім дванадцять бачимо, да? От на той лінійний стабілізатор необхідно подати напругу, ну, дванадцять вольт. І тим самим у нас з'явиться шим-сигнал на затворах транзисторів. Що ми зараз і зробимо. Так, дивіться, припаяв парочку проводів до електролітичного конденсатору, який йде у нас паралельно з лінійним стабілізатором, на який я вказував раніше. І зараз саме сюди я буду подавати лінію дванадцять вольт. Ось за допомогою цих крокодилів від лабораторного блоку живлення. Так, зараз все це розкладу. Ось так все буде стояти. І на екрані осцилографа будемо спостерігати осцилограмки. Так, зараз подаю дванадцять вольт. Тут на платі з'явилася індикація, бачимо, от червоний світлодіод світиться. Так, залишаємо плату ось у такому вигляді. Приєднуємо щуп осцилографа до одного затвору. І зараз ми не спостерігаємо ніякої осцилограми, тому що контролер не бачить вихідної напруги. Він періодично дає пачку імпульсів, тобто відновлює генерацію, не бачить ніякої напруги і дає заборону на генерацію. І так відбувається циклічно. Тому зараз давайте впіймаємо сигнал, коли є генерація, натиснемо на паузу і можемо тепер розглянути цей шим-сигнал. Бачимо, у нас все чудово, все рівненько і на всіх ділянках сигналу. Да, все рівно, все чудово. Так, все, тут нормально. Переходимо до другого транзистора. Становимо сюди. Теж натискаємо на паузу, роздивляємось. Тут також ніяких відхилень, генерація присутня. Так, залишаємо його. Третій транзистор. Зібрав перетворювач напруги, залишилось тільки накинути на нього верхню кришку, і він буде мати заводський вигляд. У якості джерела живлення буде у нас серверний блок на дванадцять вольт двісті тридцять ампер. Тобто це два і вісім кіловата потужності. Для тестування такого перетворювача його більш ніж достатньо. Для того, щоб не використовувати енергію акумулятора, не вичерпувати його ресурс, краще скористатися ось таким потужним блоком живлення. Осцилограф у нас приєднаний до виходу інвертора через розв'язуючий трансформатор для того, щоб ми побачили форму вихідної напруги. І також у якості навантаження, ось там В куточку висять лампи розжарювання на двісті, сто п'ятдесят, сто і одна маленька ще лампочка там від холодильника на двадцять ват. Так, ну тепер що? Включаю блок живлення серверний у мережу двісті двадцять. Так, тепер ось цей маленький перемикач. Так, блок живлення працює. Тепер включаю інвертор. Так, на виході напруга з'явилася. Бачимо та сама чиста синусоїда, яка й повинна бути. Так, щось тут, мабуть, одна лампочка не працює. О, отак все працює. Все. Інвертор видає свою напругу. По входу показує дванадцять вольт, на виході двісті двадцять п'ять. Ну, давайте перевіримо. Так, видно. Так, змінний струм. двісті двадцять сім. Ну, на дисплеї я показую двісті двадцять п'ять. Я вважаю, що це не є критично. Така похибка у два вольта — це зовсім дрібниці. Ну, бачимо, все працює. Потужність тримає. Зараз деякий час інвертор пропрацює, протестую його і на цьому все. Ремонт буде завершено. Ну, сподіваюсь, що вам це відео сподобалося. Ставте лайки, пишіть обов'язково коментарі, можливо, комусь щось незрозуміло. Задавайте мені питання, з радістю вам відповім. На все добре, до побачення.